Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії AVON, виробництво Польща. І я хочу вам ще за липень місяць показати, яке в мене є замовлення. Я отримала вчора, а замовила його в той понеділок. Тобто через 8 днів я вже отримала замовлення. І сьогодні роблю відео розпакування і рознесу, звісно, моїм замовникам. Що в мене перше? Це 500 мл з дуже гарним ароматом. Це м'ятна свіжість, такий ось гель, 109 гривень в каталозі. Зручно відкривається тут в бік, без проблем, і дуже зручно брати невеликий отвір, щоб зайвий продукт не взяти. Ось такий яскравий літній колір, прозора пляшечка, буде видно, коли у вас закінчується гель. Ось так. Так, надалі в мене сюди ж іде в замовлення ось такий унісекс гель для душу 720 мл для чоловіка і для жінки. Зручний дозатор. Ціна за умови придбання так і тримається 139 гривень. Навіть в цьому каталозі, що почався з 1 серпня, теж 139 гривень за умови придбання. Ось так. Ну, він йде просто гель. Якщо чоловічі йдуть шампунь гелі, вони 159 гривень за умови придбання, там йде два в одному, то тут звичайний гель, але дуже морська лагуна, дуже приємний аромат, зволоження чудове, і це взагалі лідер продаж, я так вважаю, тому що це просто суперовий гель дійсно для душу. Його вистачить дуже багато. Тіло буде зволожене з ніжним ароматом. Так, я взяла в липневому каталозі по 199 гривень дві ось такі маски 375 мл. Це сама для мене ефективна лінійка по догляду за волоссям в Avon. Це Advanced Techniques. Тут 375 мл, абсолютне живлення називається. Дуже гарно, дійсно, дивіться, яка густа, дивіться, якось, бачите, куди вона не дівається. Зараз переверну ось так. Так і тримається маса. Аромат дуже приємний. І маску ми тримаємо мінімум до 10 хвилин, будь ласка, обов'язково. Волосся дуже гарне, сяюче і легко розчісується, напитане поживними компонентами, які є в масці. І головне, якщо ви користуєтеся таким шампунем, кондиціонером, тим паче зараз в серпневому каталозі дуже гарна акція йде на 400 мл такого виду шампунь, кондиціонери. І за умови придбання така велика шампунь буде з цієї лінійки 159 гривень 700 мл. За умови придбання. Уявляєте собі, ось така краса. Дві штуки, тому що нам теж потрібно вже і для сім'ї, і одна піде на продажу у мене.
Так, чудова сироватка для волосся, вона дуже густа, не буде жирного у вас ефекту на волосі, дорогоцінні олії, тут 30 мл, але вистачить її набагато, 119 гривень. Пахне дуже чудово. Я трішки два натиски на своє волосся, два натиски натискаю на ручки, розтираю, трішечки тримаю і потім так легенько по волоссю, по волоссю, а потім уже пальці вводю в волосся. Два-три натиски більше не потрібно, щоб не було жирного ефекту. Дуже чудово і вистачить на багато місяців, це я вам гарантую. Додатковий догляд обов'язково потрібен. Так, сюди ж іде дорогоцінні олії, двофазна сироватка спрей для волосся. Бачите, вона два в неї така як водичка, да, і олії. Це все перемішується відмінно і розпиляємо на волосся. Вже в мене в тому замовленні теж така була. Чудова, 129 гривень вона по каталогу була липневому. Дуже класно, так що, бачите, можна в комплексі. Такою шампунью вимили волосся, кондиціонер потримали. Зараз акція з 1 серпня, зверніть увагу. Потім взяли чи цю сироватку, чи розпилили 2-3 натиски. І, будь ласка, у вас буде волосся сяюче, здорове, наповнене зволоженням і таке буде доглянуте волосся, так що буде лінійка відмінна. Знову Advanced Techniques в мене в замовленні дві теж знову такі двофазні сироватки, спреї по 100 мл, 139 гривень, якщо я не помиляюся, по каталогу. Теж, бачите, дві цей. Тут іде відновлення пантенол і кератин. Тобто іде кератинове відновлення волосся, по-перше, лікування кератинове. Дивіться, яке оформлення дуже гарно, зручно розпиляти, вистачає набагато, тому що на волосся потрібно 2-3 натиски, розпилюється мілкоперсно і дуже результативно. І пантенол – це зволоження волосся. Все, де є пантенол у нас, це повністю в нас іде зволоження волосся. Те, що не вистачає зазвичай волоссю практично всім. Практично всім. Тому що навіть коли жирний тип волосся, йому потрібне зволоження обов'язково. Зволоження до жирності не має ніякого відношення. Ось так. Такі дві пляшечки по 100 мл. За умови придбання будь-чого з каталогу у мене замовили два ось такі крема по 75 мл. Оце називається силіконові рукавички. Чудовий, поглинається відмінно і дійсно такий захист для ручок дуже класний. Мені дуже подобається, не знаю, це просто По-перше, дуже зручно тут відкриваємо і витискаємо, да? І ефект від цього дійсно, як от силіконові рукавички, да? А дійсно, наче ви от ручки покриті таким невидимим таким захистом. Дуже круто. 50 гривень за умови придбання, це було в липневому каталозі. 109 гривень в новому дизайні я взяла, в мене закінчились інтим-догляди. Це засіб для інтимного догляду жінки. Це делікатний із ромашкою. У мене такий закінчився. Я брала по 109 гривень в липневому каталозі. Зверніть увагу, зараз з 1 серпня 89,99, тобто на 19 гривень дешевше. 250 мл. Це іде для чутливої шкіри з екстрактом ромашки. Зарекомендував себе дуже відмінно і на постійній основі його купують. Далі я взяла, але мені трішки придавили коробку, мене тут аж тріснула. Бачите, взяла на продаж і показувати вам, мої замовники, які є тіні. У нас вийшли новинки, 4 види тіней для повік. Бачите? І я взяла такий, знаєте, щоб був нейтральний, 269 гривень за умови придбання. Ось приходить в такій коробочці, так, і тут така є резиночка, так, вона притримує. Я чомусь подумала відразу, що на магнитику, як колись були для брів, в мене таке ще є, цей. Але ні, тут така буде закриватись ось так, закривається резиночкою. Зручно, без проблем, як блокнотик. Да? І ось тут без нічого, без люстерка, без, навіть нема запобіжного тут плівочки. Ось такі тіні. Так, да, камера передає практично такі тіні, як є в дійсності. Так, ось так виглядають, але не знято повністю в каталозі. Вони на 90% схожі ось з цими тінями. Дивіться. Мені, в принципі, подобається, непогано. Дуже гарний оцей, він іде із шимером. Отакий шимерний ми наносимо пальчиком. Ми беремо його пальчиком і набиваємо на повіку. Не щіточками, нічим, а саме пальчиком. Всі шимерні такі тіні набиваються пальчиком. Я раніше не розуміла, чому майстер-клас навіть показують, і майстер бере прям і бам-бам, ну, думаю, як же ж це, це ж не гарно, це як це так. Але потім подивилась майстер-клас, що дійсно такі всі ми пензлем, а ось такий повинен набиватися цим. І його можна навіть використовувати як хайлайтер, десь там собі на кінчик носа, над губою, на щічки, щоб зробити акценти яскравості вашого образу. 269 гривень, в принципі, мені сподобалось. Тут 4,8 грами. Нормально. Так що я думаю, що буде, в принципі, сподобається моїм людям.
Так, далі у мене замовили ось така моноаромат, цитрус. Ось так, іде 30 мл. Він приходить без слюди, але приходить в подвійній коробочці. Тут така оця верхня коробочка і ще одна є запобіжна. Отака, бачите? Тобто, і ми всі аромати, ви це знаєте, ми всі аромати тримаємо в коробочках, будь ласка, щоб навіть денне світло не попадало на парфуми. Не, щоб вас там не було, це недопустимо. Парфум должен зберігатися в коробочці, тому що навіть денне світло, воно розрушує, оцю порушує формулу аромату, і аромат стане не таким, як був спочатку, тому не дивуйтесь. Тут такий ось запобіжник, ви це знаєте, вже багато бачили. Мені теж цей подобається аромат цитрус, він свіженький, на літо саме те, що потрібно. Ось так. Далі в мене дуже шикарна парфумована вода. Тут її 50 мл. Це взагалі цю лінійку я обожнюю. Виглядає вона ось так в каталозі. Дивіться. Дуже по-багатому, дуже гарно. Дивіться, який тут буде флакон. Ну, ця лінійка Реа – це взагалі щось унікальне. Це в нас ось такий. Я приголомшива, як сяйво чорного оніксу. Тут у нас іде абрикос, чорний лотос, акорд скарб. Ось так. Квітковий амбровий. Мене вибрала моя замовниця. Ось так. 439 гривень по каталогу 50 мл. Ще тут є такий ось мій улюблений теж аромат, парфумована водичка. Так. Так як було, ви, хто мене дивитеся, Максим, оцей туалетна ця вода, стараюсь вже правильно казати, тому що в мене все парфум. Навіть пишу в інстаграмі, треба виправляти парфум, парфум, парфум. Ні, є моноаромат, є туалетна вода, є парфумована вода, да, є прям духи є, це такі є в Avon. І так як тоді той раз каталог мені практично місяць йшло замовлення замовниці, ось така туалетна вода, 75 мл, Максим для нього, це деревний аромат. Так, то я вже на передостанній ви бачили огляд, і я вже вирішила замовити іще раз код, тому що, думаю, може щось я невірно зробила, але дивилась по своїм замовленням в кабінеті, все в мене вірно. Раніше нам накладні приходили, і коли було ще до війни, до цього горя, І в нас було, стоїть на автодоставці, да, прибуде з майбутнім замовленням, прибуде з майбутнім замовленням. Тобто нас ми знали, інформували, а зараз такого немає. І не знаєш, де воно, що воно, як воно. І ось бачите, я ризикнула, замовила іще такий парфум, але, слава Богу, замовниці тоді прийшов, я віддала, але замовлення вже було зроблене. І таким чином сталося, що в мене є на реалізацію ось такий парфум для нього, дуже чудовий. Ось так виглядає по-багатому, дуже гарно, прям так, як гусар, як дуже гарний флакон, дуже гарне оформлення, дійсно такий, ну, дуже крутий аромат, це я вам гарантую. То вже в мене є на реалізацію, але я не, як це кажуть, не засмучуюсь, тому що головне, що моїй замовниці пішов той аромат, він це таки прийшов. Це туалетна вода, 75 мл. Не люблю я це слово туалетна вода, але як маємо, так маємо. Далі я купила, замовила два пробних зразки парфумованої води Faraway з лінієчки ось оцеї. Це вже новий каталог, який діє з 1 серпня. Я замовила. Один поки що мені не прийшов, але я знаю, мені дуже підходить. Я Faraway люблю не класику, а вже під класику. Infinity мені дуже подобались, але їх, на жаль, немає. І я от Faraway Bella, Faraway Sunset, їх дуже було багато. Чомусь вони уйшли ще до війни. І ось випускають нові аромати. Я нанесла собі на шкіру мого зап'ястя. Мені подобається, мене нічого не дратує, не таке, знаєте, нема неприємного відчуття. Хоча це парфумована вода, яка така, знаєте, її треба крапельку. Мені подобається. І я за 25 гривень замовила два пробних зразки, але мені поки що прийшов тільки один саме Faraway новинки оцього каталогу, який вже у нас почався з серпня місяця. І ось у нас, бачите, я ж кажу, буде це вже парфумована водичка, вона вже можна, і слава Богу, що ще й можна замовити ще можна пробний зразок. У мене дівчинка замовляла пробний зразок новинки ось у цієї водички, 25 гривень парфумований, то їй прийшов просто такий він, без всього. А це прийшло на листівки, хоч приємно, що на листівки за такі гроші, то хай хоч на листівки буде, щоб тут було описано, не знаю навіть срок придатності. Да, тут української мови не бачу я.
Неважливо, важливо, що є в мене гарний зразок. І, звісно, я взяла по акції туалетні води Summer White Sunset і Summer White просто освіжаючий аромат, Summer White класика. То я ж кажу, Summer White Sunset для мене так собі, він для мене солодкуватий аромат, виглядає ось так пляшечка. Я виконала умови, це все, і, звісно, запропонувала своїм замовникам, хто хотів по 119 гривень за умови придбання на 349 гривень, то, будь ласка, без проблем. Смачний аромат, літній, такий легкий, мені подобається, але для мене він надсолодкий, ну, солодкуватий. Але якщо потрібно буде, буду користуватися з великим задоволенням. Мені більше подобається ось оцей свіжий аромат, просто Summer White. Ось так, така блакитна, блакитна кришечка. Мені більше він такий свіжіший для мене. Це для мене. І, звісно, я взяла ці 7 парфюмів. Тут в мене по замовленню, я ж кажу, йде, тому що люди виконали умови по каталогу. І ось такий у мене такий був відеоогляд по компанії Avon за липень місяць. Вже я замовила, звісно, по цьому каталогу. 31 липня я замовила, вже очікую замовлення вже по цьому каталогу. Люди мене позамовляли. І будемо користуватися вже продукцією, я ж кажу. Це те, що я вам казала, що акції. У мене є відеоогляд, будь ласка, дивіться. І я вже чекаю на каталог. На жаль, ми раніше не можемо купити каталог ніяк, щоб уже на вересень зробити вам огляд. Але я вірю, що знову мені буде замовлення через 7-8 днів. Дякую, що так все нормалізувалося, все добре. І люди в мене теж розумні, добрі, позитивні. І ті люди такі в мене замовники, які знають, що може бути ось так, а може бути ось так. Тому я вас обіймаю, бажаю вам здоров'я, щастя, радості. Саме головне – миру. Ви найкращі, ви зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Я буду вам за це дуже вдячна. До нової швидкої зустрічі. Ваша Наталя.